На сьогодні Дніпропетровська область є одним з найбільш економічно розвинених регіонів України. Міжнародне рейтингове агентство Fitch Ratings присвоїло їй найвищий рейтинг в Україні. За результатами національного дослідження конкурентноздатності, проведеного фондом «Ефективне управління», Дніпропетровська область є найбільш конкурентноспроможнім регіоном України і посідає друге місце після Києва. Все це є міцним підґрунтям для реалізації в області інвестиційних проєктів.
Днепропетровщина является одним из ведущих регионов Украины по экономическому и социальному развитию, притоку инвестиций и реализации реформ нашего президента. Назову несколько цифр по ключевым показателям региона. 2010 год рост производства составил более 16%. 2011 год дополнительно еще более 5%. Январь, февраль месяц 2012 текущего года еще дополнительно более 10%. Объем привлеченных иностранных инвестиций, прямых иностранных инвестиций в экономику Днепропетровщины превысил 8 миллиардов долларов. И по этому показателю наш регион является безусловным национальным лидером. То есть мы можем сказать, что каждый шестой доллар, инвестированный сегодня в Украину, инвестирован именно на Днепропетровщину. И только за 2010-2011 год, работая в условиях продолжающегося мирового кризиса, в экономику области вложено более миллиарда долларов США прямых иностранных инвестиций.
З метою залучення нових інвесторів до співпраці з нашим регіоном губернатор Дніпропетровщини Олександр Вілкул провів генеральну презентацію області, поділившись з міжнародними експертами, представниками бізнес-кіл, інвесторами та дипломатами перевагами та інвестиційними можливостями Дніпропетровщини. Президент Американської промислової палати в Україні Хорхе Зуновський відзначив, що Дніпропетровщина – регіон-лідер, тож може сміливо скласти конкуренцію зарубіжним країнам і є економічно привабливою для інвесторів.
Our investors are looking at concrete things such as competitiveness ratings to understand where and when they can invest, and the reputation that the current administration in Dnipropetrovsk has in regards to interacting with the investment community and resolving issues as they arise is very positive.
Усіх інвесторів насамперед цікавлять конкретні речі, наприклад, міжрайонний рейтинг. Тут він достатньо високий. Також інвесторів цікавить те, куди вони можуть інвестувати і на яких умовах. Репутація керівництва Дніпропетровської області, якщо говорити про те, як воно співпрацює з інвесторами і як вирішує ці питання, дуже висока.
Our investors are looking at concrete things such as competitiveness.
У рамках презентації були підписані меморандум про співпрацю між Дніпропетровською облдержадміністрацією та Американською торгівельною палатою в Україні. Згідно з цим документом, сторони будуть співпрацювати задля створення сприятливого інвестиційного середовища. Також документ передбачає проведення спільних ділових зустрічей, семінарів, форумів, а також обмін інформацією щодо залучення та реалізації інвестицій у пріоритетні галузі економіки Дніпропетровської області.
Доверие инвестора на сегодня в мировой практике является одним из ключевых индикаторов эффективности власти.
В область вложено более 8 миллиардов долларов иностранных инвестиций. Ежегодный прирост у нас идет на уровне 7%. За 2 года более миллиарда долларов США. 95%, мы специально показываем географию инвестиций, приходят из стран Европейского Союза. На сегодня регион имеет 48 соглашений об инвестиционном сотрудничестве с различными регионами зарубежных стран, с различными странами мира, и этот спектр постоянно расширяется. На основе программы реформ нашего президента в области разработана и принята комплексная стратегия развития региона. В ее разработке были привлечены и отечественные лучшие ученые, ведущие мировые консультанты, мировой консалтинг. Мы работали эффективно с фондом «Эффективное управление», с компанией «Монитор Групп», с другими консалтинговыми компаниями. В нашей стратегии четко определены цели и задачи на период до 2015 года, конкретные маркеры, и на период до 2020 года. Это имплементация опыта европейских и мировых стран по среднесрочному и долгосрочному планированию применительно к нашему региону.
Також на заході було підписано меморандум про співпрацю Державного агентства з інвестицій та управління національними проектами України та Дніпропетровською обласною радою. У ньому зазначено, що спільно протягом 5 років сторони проводитимуть низку інвестиційних заходів щодо підготовки та реалізації національних проєктів на території області. Зокрема, Держінвестпроект України забезпечить 70-75% фінансування проєктів «Нове життя», «Якісна вода», «Відроджене тваринництво», «Чисте місто», «Доступне житло», індустріальні парки та інші. На тематичних сесіях, які продовжили знайомство потенційних інвесторів з Дніпропетровською областю, було презентовані кілька нових проєктів. Зокрема, створення індустріальних парків в регіоні, будівництво логістичного центру в Кривому Розі та заводів по переробці побутового сміття, інвестиційні пропозиції в кластері сільське господарство, програми підтримки та розвитку громадських ініціатив, органів місцевого самоврядування та впровадження соціальних реформ та інновацій.